Вітаємо в ефірі програма «Помилка вийшла». Ми почитаємо уривки з тієї книги Світлана Геренко «За життя веселе, кохання шалене». Сповідь Петра Кавуна за системою Іванова. Щось неймовірне стало робитися з моєю Анжелкою. Ну, все в неї за системою Іванова. По снігу бігає, холодною водою обливається, сирими овочами харчується, слова якісь проказує і до неба руки простягає. Мене наполегливо в свою команду агітує. Тільки я не поспішаю. А оце недавно ввела мене в такий шок, що ні словами розказати, ні пером описати. Було все так. Підійшов вечір, в який запланував гнати самогон. Без нього ж, ну, ніяк повноцінного життя не виходить. І свят же багатенько, і по-новому, і по-старому, і релігійні, і професійні. Так ото, поки моя половина всілякі гімнастичні фігури витворяє та заїдає їх червоненьким бурячком, я керую приємним процесом. Біжить рідненький, міцний і чистий, як сльоза. Ціле відро вийшло. Виніс на відкриту веранду, нехай схолоне, а вранці по три літровках розіллю і все чин-чинарем. Сплю, коли чую, моя Анжелка як завалує, як заридає. Вибігаю і зімлів. Мову відібрало і все інше теж. А трапилося таке. Того фатального ранку моя послідовниця вчення Іванова на веранді переплутала відра і замість води шуганула на себе відро самогону. Я ж і досі ніяк не можу вийти з шоку. Оте видіння переслідує мене і вдень, і вночі. Пішов до психотерапевта. Все чисто розповів, а він аж заревів: убити мало. І теж впав у шок. Каже, що я і йому психіку порушив, бо випадок нестандартний. Нормальній людині не дано таке пережити. Так що мій шок перейшов у рок, і тут ніяка вже система не допоможе. Це вже до кінця життя. Ось так. Ми бажаємо нашим глядачам читати класні сюжети письменників Слобожанщини, особливо сюжети з таким гумором, тому що гумор покращує наше життя. На цьому дякуємо за увагу.